Чому не варто економити на тканинці, купувати тканинку по акційній ціні чи тканинку в залишку? Друзі, перш за все, тому що це може призвести до ваших додаткових витрат у майбутньому. Коли ви звертаєтесь за пошивом на виробництво, тобто ви хочете відшити, давайте для прикладу партію футболок. Я думаю, кожен сподівається, що його чекає успіх і ви швиденько розпродасте ваші позиції. І давайте зараз уявімо, що дійсно вас чекав успіх і ви розпродаєте усі ваші позиції. Але ж для того, щоб розпродати ваші позиції, вам потрібно їх показати світу, тобто ви готуєте якусь кампанію, якісь фотосесії, і ви готуєте її на базі виробу. Тобто ви враховуєте складові тканинки, особливості пошиву, ну і дійсно Д Н К бренду. І ось уявляємо, що ви розпродаєте всі вироби, а тканинки вже по акційній ціні немає в наявності, або тканинки, яку ви в залишку купували, немає в наявності. І що тоді робити? А у вас вся компанія побудована на базі, наприклад, тих же матеріалів чи того пошиву, і вам потрібно шукати цю тканину. Це добре, якщо вона, наприклад, була по акційній ціні і її ще виготовляють. Але мінус в тому, що якщо тканинка була по акційній ціні і ви закладали у витрати акційну ціну, то ваша собівартість виробу виросте, тому що вряд чи ви вже будете її купувати по акційній ціні. Ви будете купувати її по повній ціні. Тобто це вплине безпосередньо або на фінальну ціну виробу, яку ви пропонуєте споживачу, що теж може сказатися не досить добре на ваших продажах, або це уріже ваш прибуток. Якщо ж ми говоримо, що ви придбали тканинку в залишку, то дуже велика вірогідність, що це був сток, який розпродавали, і її просто вже не виготовляють, і вам потрібно буде шукати новий матеріал, що призведе в свою чергу до того, що вам потрібно буде перезнімати всі кампейни, перероблювати рекламу, і це додаткові витрати.